І от ми тебе не знаємо, ми англійці, французи, е, португальці. І от до нас приїхала така жінка в рукавичках з купою, стосиком книжок.
Да. Я залишаю. Я ночую тут.
Е, чи є в тебе от перші, перший абзац, з якого ти почала б свій виступ перед людьми, які тебе не знають і, і мусять полюбити? Якусь історію.
Якусь історію. Е, можливо, я б сказала, що я, ну зараз, от в цей момент мені так здається, що я би сказала, що я жінка, яка любить і розуміє вовків. Тому що коли я чую всякі такі, знаєте, висловлювання, прислів'я про вовків погане, з того часу, коли я писала от там, де він, і вивчала вовків, в мене до них кардинально змінилося ставлення. І е, я думаю зараз, що я, я розумію, як мені сказала тоді, тут була дослідниця вовків е, Марина Шквиря, наша українська дослідниця вовків. Вона сказала, я прочитала вашу книжку, це, звичайно, художній твір, от, але душу вовка ви зрозуміли. І для мене це було душа, душа вовка. Ну, мабуть, от з цього би почали, щоб їх не дуже собою втомлювати, а потім би, може, ми би перейшли до якихось інших тем. А до яких от я хочу, я от їхала, думала, про купальницю можна говорити з якого завгодно, починаючи кінця, так би мовити. Можна сказати про те, що я туди вклала. Це тільки один з, одна з таких ліній, одна з думок, які би хотілося от якось поговорити на цю тему. А почалося з того, що колись мені сказали, людина, яка не читала, не навчилася любити читання років до вісімнадцяти, вона вже ніколи не полюбить книжки. А я знаю, що е, може бути, ну, немає правил без виключень, можуть бути різні отакі випадки, коли людина е, з різних причин не навчена була читати, але життя складається так і зводить її з такими людьми, і пропонує їй такі повороти долі, що вона починає читати, і вона втягується в цей процес. Вона сама відчуває, як вона в чомусь не дотягує до тих людей, які їй подобаються. І я, власне, вже кажу про свою героїню Кароліну. Вона виросла в таких умовах, де важко було, ну, навіть виходу до книжок не було. Я знаю, ми от багато їздимо і маленькими містами України, і є навіть районні містечка, де немає книгарень. Є бібліотеки, в яких немає нових, ну,